Бажаю здоров'я! У 2017 році в Україні розпочато реформу деінституалізації, так звана DI-реформа. Національна стратегія реформування системи інституційного догляду та виховання дітей розрахована від 2017 до 2026 року і затверджена розпорядженням Кабінету міністрів у серпні 2017 року номер 526. Деінституалізація – це повний процес планування реорганізації зі скороченням або закриттям закладів інтернатного типу, створенням різноманітних інших послуг догляду за дитиною, які регулюються законом і стандартами, орієнтованими на результат. Деінституалізація базується на таких принципах. Сім'я є найкращим середовищем для виховання та розвитку дитини. Збереження сім'ї для дитини є головною умовою забезпечення її благополуччя і найкращих інтересів. Жодна дитина не повинна залишитись без уваги. Потреби, думка та інтереси дитини мають бути враховані. В ході DI-реформи забезпечується динамічний розвиток, доступність послуг на рівні територіальної громади для дітей та сім'ї з дітьми, що сприятиме поетапній ліквідації інтернатних закладів. Вивільнені кошти територіальні громади спрямують на створення нових і розвиток існуючих послуг в громадах. Інституції перепрофілюються в центри надання спеціалізованих послуг, заклади освіти та інші, які сприятимуть забезпеченню потреб мешканців громади. Реформа розрахована на 10 років і передбачає, що за цей час кількість дітей в інтернатних закладах зменшиться на 90%. У кожній громаді з'являться доступні і якісні послуги для підтримки сімей з дітьми відповідно до їх індивідуальних потреб. Так задумувалося. DI – це не про закриття інтернатів, як його часто трактують, не про економію коштів і тим більше не про те, що завтра діти опиняться на вулиці. Доки не буде впевненості, що кожна дитина у сім'ї перебуватиме у безпеці і благополуччі, ніхто не має забрати її з інтернату. DI про створення таких умов, за яких потреба в інтернаті або дитячому будинку просто зникне. Наприклад, чому мама 3 чи 5 дітей вирішує віддати дітей до школи-інтернату? Там діти не лише навчатимуться, а й житимуть.
Але окремо від сім'ї. Мама насправді не може сама з ними справлятися, бо мусить ходити на роботу і при цьому не заробляє достатньо коштів на те, аби прогодувати дітей. Деякі країни вирішують проблему такої мами тим, що її дітям в звичайній школі надають чотириразове харчування і влаштовують групи продовженого дня. Тобто мама може працювати, діти будуть не голодними, будуть доглянуті і залишатимуться в сім'ї. Мама забере їх після роботи. Це лише один з можливих способів вирішення такої проблеми. У цьому суть DI – допомога сім'ї у громаді, аби дитина виховувалася в родині. Адже безліч досліджень свідчать про шкідливість перебування дитини в інтернатному закладі для психічного та інтелектуального розвитку, особливо якщо йдеться про маленьких дітей до трьохрічного віку. Інтернатні заклади наносять в даному випадку шкоду здоров'ю дітей, особливо їхньому мозку. Процес DI, як ми вже говорили, розпочався ще у 2017 році. Відповідно до національної стратегії, вже у 2026 році дітей в інституціях має бути менше 0,5% від загальної кількості дитячого населення. Зараз в інституційних закладах таких дітей 1,5%. В нашій області цей відсоток становить 1,2%. А ті діти, хто за різних причин все ж таки залишаться в інституціях, а не в сім'ях, житимуть в невеликих установах, в умовах, максимально наближених до сімейних, до 10 осіб в одному закладі. У кожній громаді мають з'явитися доступні і якісні послуги для сімей з дітьми. Буде існувати ринок цих якісних послуг, який буде становити не менше 50%, з яких будуть надавати професійні громадські організації. На першому етапі реалізації стратегії кожен регіон оцінив свою мережу інтернатних закладів, з'ясував, які діти і чому потрапляють до таких закладів, і які вже є наразі в громадах послуги, і які послуги треба розвивати. Наразі триває другий етап, на якому кожен регіон підготував власний план реформування. План дій стратегії в цілому передбачає, що міністерства спільно з громадськими організаціями, місцевою владою та експертами розробляють і ухвалюють нормативно-правові акти, організовують методичне забезпечення, необхідне для впровадження реформи системи інституційного догляду та виховання дітей. Аналізують існуючу мережу інституційного догляду, оцінюють забезпечення прав дітей у кожному регіоні і затверджують регіональний план реформування системи.
Формують і навчають регіональні команди, які будуть впроваджувати даний план на місцях. Розробляють навчальні програми для підготовки, перепідготовки фахівців, зокрема тих, які працюють з дітьми, особливо з освітніми потребами. Мають розробити критерії моніторингу процесу реформування системи інституційного догляду та виховання дітей. Хочу зупинитись на окремих особливостях реформи. Хто і за що відповідає? Це дуже складна реформа, адже інтернати знаходяться у віданні трьох міністерств: Міністерства соціальної політики, Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти. Координатором DI уряд визначив Міністерство соціальної політики. На сьогодні в Україні налічується понад 700 інтернатних закладів для дітей. Ці інституції належать до відання трьох міністерств, як ми вже говорили, 38 закладів Міністерства охорони здоров'я, 356 закладів Міністерства освіти, це найбільша частка, і 117 закладів Міністерства соціальної політики. В нашій області таких закладів 33. Два Міністерства охорони здоров'я, 4 Міністерства соціальної політики, серед яких це інтернатні заклади соціального профілю і центри соціально-психологічної реабілітації дітей, і 27 закладів системи освіти. У системі охорони здоров'я живуть і виховуються найменші дітки. У системі Мінсоцполітики діти з інвалідністю, ці всі речі ми знаємо. І найбільша питома вага, як ми вже звернули увагу, це освітніх закладів. За останніми даними в Україні 1,4% дитячого населення перебувають в інтернатах. В одному закладі, як правило, живуть та виховуються від 100 до 300 дітей. 17% дітей, які перебувають в інтернатах, мешкають більше, ніж 9 осіб в одній кімнаті. В нашій області дитяче населення загалом складає 278 849 тисяч дітей. В інституціях таких дітей 3324. Загалом зараховано. Це 1,2%. Але з цієї кількості тільки 1709 дітей перебувають на пансіоні. Або впродовж тижня, або тільки з понеділка по п'ятницю, а на вихідні вони йдуть до батьків. А на літній період всі ці дітки домашні з сімей повертаються до своїх родин. І у закладах залишається тільки 49 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, законними представниками яких є керівники закладів. Це 0,02% від загальної кількості дитячого населення. Для порівняння, в Австрії, Норвегії такий відсоток складає 0,1 дітей в інтернатах. У Польщі, Болгарії, Румунії, Молдові 0,5 дітей в інституціях. Але в цих закладах мешкає від 6 до 12 дітей.
В цьому і різниця, щоб провести реорганізацію від укрупнених місць перебування до більш компактних, менших, адаптованих до сімейних умов виховання. Держава витрачає на інтернатні заклади мільярди гривень. Проте абсолютна більшість цих коштів йде не на речі чи продукти для дітей, а на утримання будівель та оплату роботи персоналу. Десь це близько 80%. Тепер давайте поговоримо про окремі міфи, які виникають в результаті реформи DI. Наприклад, тепер усі інституції закриють, а діти опиняться на вулиці або з батьками-алкоголіками. Ніхто зараз інституції не закриває, інакше діти справді ризикують опинитися на вулиці. Після ретельного аналізу ситуації в регіоні, затвердження регіонального плану, формуються плани трансформації кожного закладу. У цьому плані буде відображено оцінку потреб кожної дитини та її сім'ї, з'ясовано причини потрапляння дитини до інституції та виявлено, що потрібно зробити, аби дитина росла з рідними або в іншій сім'ї, або в умовах максимально наближених до сімейних. Після цієї оцінки стане зрозуміло, які послуги необхідно ще створити і розвинути громаді, щоб діти не потрапляли в інституції. І кожна громада має розробити і виконувати свій власний DI-план. Наприклад, догляд за дитиною з інвалідністю, чи якісна інклюзія в школі, або ж групи продовженого дня та тренінги для батьків з перекваліфікації чи пошуку роботи, аби вони стали спроможними самостійно виховувати своїх дітей. І лише після цього можливе закриття закладу, якщо місцева влада переконається, що для дитини створені послуги поза інтернатом, і в існуванні інституції просто немає необхідності. Тобто упродовж найближчих років ніхто інституції не буде закривати. Щодо батьків-алкоголіків, з такою сім'єю одразу почнуть працювати соціальні фахівці. Якщо після їхніх зусиль залишається загроза життю та здоров'ю дитини, їх буде позбавлено батьківських прав, а для дитини буде знайдена нова сім'я. Або усиновлення, або опіка, або прийомна родина, або дитячий будинок сімейного типу. Важливо, щоб через таких батьків дитина не провела все життя в закладах інституційного догляду. Окрім того, мають вживатися максимально заходи для забезпечення біологічної і збереження біологічної родини дитини. Для профілактики вилучення дитини з сім'ї, найперше, фахівець соціальної роботи в громаді – це людина, до якої можна звернутися з будь-якого питання у випадку, якщо самому не видно виходу з ситуації. Цей кваліфікований спеціаліст здійснить оцінку потреб родини, надасть першу допомогу, порадить, куди необхідно звернутися для вирішення якогось питання, підтримує і допоможе. Крім того, цей фахівець сам прийде на допомогу, навіть коли його не просять.
Є такий міжнародний досвід – гарячі сніданки, обіди в школі, про які ми вже говорили. Від якісного харчування залежить здоров'я дитини. Для малозабезпечених сімей це дуже важлива підтримка. Часто сім'ї вирішують питання віддати дитину до інтернатного закладу саме через те, що неспроможні приготувати її. Тому сніданки та гарячі обіди, організовані в громадах, можуть вирішити питання таких сімей в певній мірі. А ще групи продовженого дня, про які ми вже говорили. Батьки будуть спокійні, впевнені, що дитина нагодована, доглянута, уроки пороблені, а вони після завершення робочого дня просто заберуть дитину додому. Це і розвиток спортивних секцій, гуртків, дитячі музичні школи, де кожен може обрати для себе заняття по душі. І знову ж таки цей тягар лягає безпосередньо на територіальні громади. Якщо в дитини інвалідність, то перелік послуг може бути розширеним, наприклад, раннє втручання. Ця послуга надається сім'ям, у яких народилась дитина з особливими потребами, або якщо в дитини виявлено порушення в розвитку чи є ризик виникнення порушення. У чому суть послуги? З сім'єю працює ціла команда фахівців – психолог, реабілітолог, педіатр, соціальний працівник, логопед. Завдання команди спільно з батьками навчити та привчити дитину використовувати власні можливості для розвитку. Однією з головних цілей раннього втручання є пояснити батькам особливості дорослішання їхньої дитини, щоб батьки її не соромилися, розвивали в ній впевненість та віру в себе. В сім'ї дитина має усвідомити, що її хвороба чи функціональне обмеження не є причиною неповноцінності. Головна робота в послузі раннього втручання відбувається вдома, але навчання та інструкції батькам у відповідному центрі, створеному територіальною громадою. Важливо, що послуга раннього втручання має бути територіально доступною для сім'ї, щоб команда спеціалістів постійно могла стежити за успіхами дитини та батьків. Ця послуга надається до 4-річного віку дитини. Саме від успішності розвитку в цьому віці залежатиме подальше становлення дитини і ставлення її до себе та оточуючих. Дитина при ранньому втручанні має свою індивідуальну програму, складену командою спільно з батьками. Методою є соціалізація та підготовка дитини до інклюзії. Найкращим результатом раннього втручання є готовність дитини з інвалідністю до інклюзивної освіти. Наступний етап – це інклюзія. Забезпечення рівних можливостей людям із відмінностями, збільшення їхньої участі в соціальних процесах. Інклюзивність освіти – це забезпечення доступності її для людей з особливими потребами. Навчання в інклюзивному класі передбачає прийняття інакшості і толерантне ставлення до відмінностей, а також те, що діти отримують більше уваги педагогів, особливо якщо в класі перебуває асистент учителя. Щоб надати таку можливість, знову ж таки мають включатися